На зустрічі з цьогорічними випускниками керівництво області в особі голови облдержадміністрації зобов'язалося по-батьківськи не лише підтримувати майбутніх вступників у житті, але й при потребі карати.
Я подаю Юрію Антоновичу пропозицію у обласну раду, то треба так. Півмільйона врятувати тих, хто вже колиться. Півмільйона для тих, хто ще ходить під воротник. Півмільйона для тих, хто там вже побував у містах не столь отдаленных. Та що це таке? То ми зараз ці гроші вертаємо оглоблі до виробництва, до виховного процесу, в 5 разів збільшили на фізкультуру, на спорт, в декілька разів на питання культури, охорони здоров'я взагалі в рази і в рази, і виділили додатково ще майже 40 мільйонів. Будете наркотиками балуватись? Як мінімум дам по задниці. Тобто взаємовідповідальні, правда?
Цьогоріч атестат про загальну середню освіту отримають 133 випускники, які позбавлені батьківського піклування та діти-сироти. Кожний із випускників планує продовжити навчання у вищих навчальних закладах.
І від імені усіх дітей, які в такому ж становищі, як я, хочу зауважити, що ми станемо справжніми людьми і внесемо свій розвиток в розбудову нашої країни.
Но ви будьте впевнені, що влада завжди буде з вами. Ми будемо йти з вами поруч. Ви пройшли нелегке життя і до цього. І наше завдання влади вам всіляко сприяти у вашому житті, в вашому подальшому навчанні. І це так буде. Я вас вітаю з цим святом, міцного здоров'я вам, успіхів в навчанні і в майбутньому особистому житті.
На зустріч із представниками влади цьогорічні випускники приїхали із усіх районів нашої області. Було організовано святкову програму за участю керівництва області, ректорів вищих навчальних закладів, директорів професійно-технічних закладів. А ще, крім концертних номерів, на випускників чекали подарунки та матеріальна допомога. А вони, в свою чергу, теж не обділили увагою керівництво та організаторів і на знак поваги подарували квіти.